Слухайте з віри до кінця ці сильні молитви, Господь захистить і допоможе вам та вашим дітям і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, споконвічний, безначальний, світло від світла, істинний Боже, від Бога істинного, Ти, що ради нас людей і ради нашого спасіння зійшов на землю, воплотився від пречистої і преблагословеної Діви Марії, змилуйся наді мною грішним і недостойним рабом Твоїм. Напишіть імена та прохання в коментарях. І прийшов у цей світ, щоб спасти грішників, серед яких я є перший. Господи, Ти створив мене за образом і подобою своєю, але через гріхи мої я спотворив цей образ і віддалився від Тебе, Творця і Спасителя мого. Сповідаю перед Тобою безліч провин моїх, нечисті думки, злі вчинки, пусті слова. Весь я занурений у гріх і негідний називатися рабом Твоїм, але Ти, Господи, єси довготерпеливий і многомилостивий, бо не хочеш смерті грішника, але щоб він покаявся і жив. Господи, просвіти розум мій, щоб я пізнав волю Твою святу, очисти серце моє, зціли його від ран гріховних. Ти праведний суддя, і я заслужив праведний Твій гнів за беззаконня мої, але Ти, Господи, є милостивий і людинолюбець. Ти дав себе розіп'яти заради мене грішного і заради спасіння всього людства, тому молю Тебе, прости мене і приведи мене до світла Твого святого. Господи, прости мені всі провини мої, свідомі, несвідомі, вільні, невільні, вчинені у словах, думках і ділах, очисти мене від усякої скверни, просвіти мене світлом благодаті Твоєї, щоб я не впадав у гріх і надалі. Даруй мені силу протистояти спокусам цього світу і боротися з гріхами своїми. Господи, даруй мені терпіння у випробуваннях, смирення перед волею Твоєю, і допоможи нести хрест мій в житті цьому з вірою і надією на Тебе. Навчи мене любити Тебе всім серцем і всією душею, виконувати заповіді Твої святі, дай мені щире покаяння за всі мої гріхи і чистоту серця і розуму, щоб я міг достойно прославляти Тебе, нашого триєдиного Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи Боже наш, Творче неба і землі, вседержителю всього видимого і невидимого, предвічний і премудрий, владико всього сущого, смиренно і благовійно, схиляю перед Тобою своє серце, розум і душу, бо Ти джерело життя, світло істини, надії вічного спасіння. Без Тебе немає нічого, що могло б існувати, і все, що маю, отримав я від Твоєї невимовної милості щедрості. Господи, владико мій, простягни свою милосердну руку на мене, грішного і недостойного раба Твого, просвіти мій розум, щоб я пізнав Твої шляхи і укріпи моє серце у вірі та упованні на Тебе. Даруй мені силу не зневіритися у важкі часи, не похитнутися перед спокусами світу цього, зберігаючи Твої святі заповіді в чистоті та вірності. Господи, Ти бачиш слабкості мої, Ти знаєш кожну думку і кожен рух моєї душі.
Дай мені силу боротися зі злом у собі, допоможи мені полюбити правду і справедливість понад усе, відверни мене від марнославства і гордості, навчи мене смирення і терпіння, щоб я міг наслідувати Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, який зійшов на землю заради нашого спасіння і показав нам шлях істинної любові і служіння ближнім. Господи, очисти мою душу від усякої неправди, злобності і гордості, зроби її храмом Святого Духа Твого, даруй мені чистоту серця і помислів, щоб жити в Твоїй благодаті, нести світло Твоєї любові ближнім і бути свідком Твоєї істини у світі, який часто відвертається від Тебе. Господи, дай мені дух молитви і смирення, щоб я завжди приходив до Тебе з відкритим серцем і без страху. Дай мені мудрість, щоб розпізнавати Твою святу волю в усякій справі, і допоможи зберігати віру, надію, любов, навіть у найтемніші дні, бо тільки Ти, Господи, знаєш все про нас і провадиш наші кроки до спасіння. Господи, молю Тебе за моїх рідних і близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях. За всіх, хто страждає в скорботі, хворобах чи нужді, Ти лікарем душі тіл, зціли їхні немочі, укріпи їхні сили, додай їм терпіння і віри, даруй їм благодать Твою, щоб вони не зневірилися у випробуваннях, але знайшли в Тобі розраду і мир. Господи, благослови і охорони церкву Твою святу і весь народ Твій, пошли нам добрих пастирів, які вели нас на шлях істини, і дай нам усім силу перебувати в єдності та любові до Тебе і ближніх, укріпи в нас дух братолюбства, щоб ми могли з миром і радістю жити в цьому світі, виконуючи Твою святу волю. Всемилостивий Господи, допоможи мені вчинити моє життя гідним Твого святого імені, щоб у час мого відходу я міг із чистим серцем стати перед Тобою і почути від Тебе, вірний рабе, увійди в радість Господа свого. Прийми мою смиренну молитву і направ мої кроки на шлях, який веде до Твого вічного царства. Тобі слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що сидиш на престолі слави Твоєї, владико неба і землі, в Твоїй руці всі долі творіння. Почуй моління рабів Твоїх. Напишіть імена та прохання в коментарях. До Тебе підносимо очі наші, з глибини сердець взиваємо, милосердний Спасителю, покровителю, захиснику наш, будь нашим захистом від усяких бід і небезпек, видимих і невидимих. Господи, Ти, що зціляв хворих, воскрешав мертвих і виганяв демонів своїм всемогутнім словом, простягни свою всемогутню руку над нами і захисти від усякого зла. Ти є наше пристановище і твердиня, покров і надія в годину скорботи. Будь з нами, Господи, в час випробувань, не залишай нас без Твоєї благодатної допомоги, коли страх і сумнів охоплюють нас. Огорни нас своєю небесною милістю, як орел крилами своїми, покриває дітей своїх. Ти, що сорок днів постився у пустелі і переміг усі спокуси лукавого. Укріпи нас у боротьбі з темними силами і хитрощами ворога, просвіти розум наш, щоб ми не піддалися спокусам і не зійшли зі шляху праведного. Захисти серця наші від усякого гріха, як міцна стіна оберігає місто від нападів ворогів. Збережи нас у Твоїй істині, Господи, щоб не похитнулися ноги наші на стежках життя. Господи Ісусе Христе, Ти є світло світу і життя вічне, даруй нам силу і відвагу протистояти випробуванням цього світу, щоб ми не впали духом і не відступили перед труднощами. Просимо Тебе, охорони нас від ворогів душ наших, від духів злоби піднебесних і всякої зловмисної дії, як Ти колись вгамував бурю на морі Галилейському і своїм тихим словом наказав стихіям, так втихомир бурі в житті нашому. Ти є Господь миру і спокою, даруй мир душам нашим і наповни серця наші впевненістю у Твоєму милосердному промислі. Захисти нас, милосердний, від усякої небезпеки, що загрожує нам у цьому житті. Будь нашим захистом від ворогів, видимих і невидимих, від зради і підступу, від наклепу і злодумства людей. Укріпи нас у вірі, що, покладаючи надію на Тебе, ми не сумнівалися в Твоїй всесильній допомозі. Захисти нас від вогню і води, від бур і землетрусів, від смертоносних пошестей війни. Збережи нас у здоров'ї душі й тіла, щоб у всі дні життя нашого ми славили Твоє святе ім'я. Господи, Спасителю наш, Ти єдиний знаєш серця наші, потреби наші. Тобі відомо все і страхи наші, випробування, що стають на нашому шляху. У своїй великій милості даруй нам порятунок і вкрий нас під покровом Твоїм. Молимо Тебе, милостивий, захисти нас від усякого зла, що намагається нас спіткати. Дай нам духовну твердість і мудрість, щоб у годину випробувань ми не втратили віри і не зневірилися. Тобі ще добрим пастирем доручаємо життя наше, Ти оберігаєш своїх овець і знаєш кожного з нас по імені. Не залишай нас, Господи, хвилини скорботи, але дай нам сили йти за Тобою, незважаючи на труднощі небезпеки. Наповни наші серця любов'ю до Тебе і ближнього, щоб ми, перебуваючи під Твоїм покровом, завжди прагнули виконувати Твою святу волю. Господи Ісусе Христе, віримо, надіємося на Твоє милосердя, даруй нам бути вірними Тобі до кінця днів наших, щоб у день славного пришестя Твого ми змогли стати перед лицем Твоїм без страху й сорому, сподобившись одержати від Тебе вінець праведності, бо Ти є джерело життя і надія наша, і Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Всюди присутній Спасителю світу, що на хресті за нас розіп'явся і дарував нам життя вічне, прийми наше смиренне моління. Ти, що прощаєш наші провини і спасіння даруєш душам нашим, прийди на допомогу нам у немочах наших. Милосердний Господи, змилосердься над нами грішними і почуй наші серця, що з вірою і любов'ю виголошують Тобі. Ісусе, Сину Божий, зціли наші душі, просвіти нас світлом Твого спасіння.
Ангели небесні в трепеті поклоняються Тобі, Христе, і славословлять ім'я Твоє святе, але ми, грішні, недостойні, осмілюємося славити Тебе, бо Ти прийшов спасти нас від беззаконь наших, з вірою і надією благаємо Тебе, змилосердься над нами і прости гріхи наші, як колись простив ти митареві та блудниці, взиваємо до Тебе, Господи. Ісусе, Сину Божий, що прийшов у світ спасти нас, визволи нас від рабства гріха, Ісусе, що явив милосердя блудниці, очисти душі наші від скверни, Ісусе, що покликав митаря до покаяння, даруй нам сльози каяття, Ісусе, що терпиш наші зради і падіння, підведи нас силою Твоєї благодаті, Ісусе, що прощаєш розкаяним грішникам, навчи нас щирого покаяння, Ісусе, що є джерелом світла і правди, веди нас до вічного життя, Ісусе, Сину Божий, зціли наші душі і просвіти нас світлом Твого спасіння. Побачивши, як Ти, Владико, смиренно прийняв людське єство заради нашого спасіння, душі наші трепетно поклоняються Твоїй безмірній любові. Ти, що не погордував нами грішними, але простягнув руку милосердя, дай нам сили йти дорогою покаяння і спасіння, взиваючи до Тебе, алілуя. Розум не може осягнути безмірну любов Твою до людей, Ісусе, коли Ти прийшов на землю, щоб спасти нас від погибелі. Ти, що приніс себе в жертву заради нашого спасіння, прийми наші молитви і даруй нам благодать від Твого Святого Духа, з вірою та надією виголошуємо до Тебе. Ісусе, що прийшов у світ, щоб спасти нас, просвіти наші серця світлом Твоїм. Ісусе, що приніс себе в жертву на Голгофі, даруй нам відвагу у випробуваннях. Ісусе, що терпів наругу і приниження, навчи нас терпіння і смирення. Ісусе, що прощаєш усі наші гріхи, очисти наші душі від беззаконь. Ісусе, що переміг смерті, дарував нам життя вічне, веди нас дорогою спасіння. Ісусе, що даруєш мир душам, наповни наші серця радістю Твоєї благодаті. Ісусе, Сину Божий, зціли наші душі і присвяти нас світлом Твого спасіння. Силою благодаті Твоєї, Господи, Ти воскрешаєш душі, що потопають у гріхах і безвір'ї. Ти, що обмиваєш нас від скверни нашої, подай нам світло Твоє, щоб ми в очищених серцях з вірою і вдячністю завжди співали Тобі. Алілуя! Маємо Тебе, Господи, як світло у темряві нашого гріха. Ти прийшов, щоб нас грішних зцілити і вивести на дорогу правди, тому нині звертаємось до Тебе з покаянням і любов'ю, просячи, зціли наші душі, не відкинь нас у дні скорботи, силою Твоєї любові і милосердя взиваємо. Ісусе, що відкрив двері царства для грішників, приведи нас до спасіння, Ісусе, що змиваєш наші гріхи своєю кров'ю, очисти наші серця від гріха і нечистоти, Ісусе, що навертаєш нас на шлях істини, дай нам мудрість і силу у боротьбі зі злом, Ісусе, що даруєш надію зневірі, зміцни нашу віру і довіру до Тебе, Ісусе, що бачиш наші таємні помисли, очисти нас від гордині і марнославства, Ісусе, що завжди поруч із нами, коли падаємо, підтримай нас і підведи на шлях спасіння.
Ісусе, Сину Божий, зціли наші душі і просвіти нас світлом Твого спасіння. Буря сумнівів і скорбот часто охоплює наші серця, але Ти, Господи, є нашим прихистком і захистом, Ти єдине світло у темряві цього світу, і лише в Тобі ми знаходимо спокій і надію. Навчи нас завжди благовійно співати Тобі, Алілуя. Чуючи про Твоє невичерпне милосердя, Господи, ми підносимо свої серця до Тебе, просячи прощення за всі наші провини і немочі. Ти ще ніколи не залишаєш своїх дітей, прийми наше смирене моління і зціли наші розбиті серця з вдячністю і покаянням. Звертаємось до Тебе, Ісусе, що приходиш до заблуканих, наверни нас на шлях правди і покаяння. Ісусе, що відчинив двері милосердя для всіх, не закрий їх перед нами. Ісусе, що терпиш наші немочі, даруй нам сили у випробуваннях і скорботах. Ісусе, що є нашим прихистком у бурях життя, заспокой наші душі. Ісусе, що даруєш мир тим, хто втратив надію, наповни наші серця світлом Твоєї любові. Ісусе, що помер на хресті, заради нашого спасіння, прости нам наші гріхи і даруй життя вічне. Ісусе, Сину Божий, зціли наші душі і просвіти нас світлом Твого спасіння. Ти є світочем, що веде нас до спасіння, Ісусе, джерело життя і милості, хоча часто ми блукаємо у темряві, Твоє світло ніколи не згасає. Веди нас, Господи, шляхом до Твого царства і сповнені радості співаємо Тобі, Алілуя. Весь світ радіє Твоєму пришестю, Господи, і навіть ангели на небесах славлять Твоє ім'я, але ми грішні, слабкі, потребуємо Твоєї допомоги та захисту. Не залишай нас у нашій скорботі, але даруй нам прощення і радість спасіння, промовляючим до Тебе, Ісусе, що є світлом для світу, просвіти наші серця Твоєю любов'ю, Ісусе, що є життям і воскресінням, підведи нас із гріха і смерті. Ісусе, що зійшов у пекло, щоб визволити душі, звільни нас від кайданів гріха. Ісусе, що пролив кров заради нас, очисти наші душі від беззаконня. Ісусе, що терпиш наші падіння, навчи нас нести свій хрест. Ісусе, що завжди чекаєш нас із відкритими обіймами, прийми наше каяття, Ісусе, Сину Божий, зціли наші душі і просвіти нас світлом Твого спасіння. Проповідуючи Твою любов і милосердя, ми поклоняємося Тобі, Господи, бо Ти є наш Бог і Спаситель, Ти прийшов на землю, щоб визволити нас від рабства гріха і привести до вічного життя, тому з радістю та вдячністю співаємо Тобі, Алілуя. Знаючи про Твою велику любов до нас, Господи, ми прибігаємо до Тебе з вірою і надією, Ти Спаситель наш, що завжди чує покликання серця, відповідає на молитви. З милосердям не залишай нас у випробуваннях, але прийми наші сльози покаяння і прости гріхи наші, тому з глибини душі взиваємо до Тебе, Ісусе, що завжди прощаєш тих, хто повертається до Тебе, допоможи нам нести Твій мир. Ісусе, що бачиш усі наші прагнення, очисти наші наміри. Ісусе, що даруєш силу в немочах, укріпи нас у випробуваннях.
Ісусе, що ведеш нас дорогою вузькою, веди нас до правди і життя. Ісусе, що лікуєш наші душевні рани, зціли наше сумління. Ісусе, що приносиш спокій тим, хто тужить, даруй нам радість у Твоєму царстві. Ісусе, Сину Божий, зціли наші душі і просвіти нас світлом Твого спасіння. Хоча ми не гідні називатися дітьми Твоїми, Господи, Ти приймаєш нас із любов'ю і милосердям, Ти не відштовхуєш тих, хто кається і щиро шукає Тебе. Тому, визнаючи нашу неміч і гріховність, звертаємось до Тебе з глибини серця і з радістю співаємо Алілуя. Немає більшої любові, ніж Твоя, Ісусе, коли Ти добровільно прийняв хрест заради спасіння людства, Ти, що своєю смертю подолав смерть і відкрив нам шлях до Царства Небесного, прийми наше покаяння і даруй нам прощення, з покорою взиваємо до Тебе. Ісусе, що добровільно прийняв хрест, навчи нас відректися від себе і слідувати за Тобою. Ісусе, що переміг смерть, даруй нам життя вічне у Твоєму царстві. Ісусе, що постраждав за нас на хресті, обмий наші гріхи своєю кров'ю. Ісусе, що воскрес із мертвих, просвіти нас світлом Твого воскресіння. Ісусе, що даруєш мир тим, хто приходить до Тебе, наповни наші серця миром. Ісусе, що любиш нас незбагненною любов'ю, збережи нас у Твоїй благодаті. Ісусе, Сину Божий, зціли наші душі і просвіти нас світлом Твого спасіння. Ти є джерелом невичерпної благодаті, Господи, Твоя любов і милосердя ніколи не припиняються, хоча ми слабкі і грішні, Ти завжди готовий підняти нас і привести до вічного життя. З глибокою вдячністю і вірою взиваємо до Тебе, Алілуя. Коли ми падаємо, Господи, Ти піднімаєш нас, коли тужимо, Ти втішаєш нас. Ти наш пастир добрий, що шукаєш заблуканих овець і повертаєш їх у Твоє стадо. Не дай нам загинути у темряві гріха, але виведи нас на світло Твоєї правди, щоб з вдячністю співали Тобі. Ісусе, що шукаєш заблуканих, знайди нас і приведи на шлях праведний. Ісусе, що даруєш мир душам зболеним, вгамуй наші серця у скорботі. Ісусе, що завжди поруч у випробуваннях, укріпи нас у вірі і терпінні. Ісусе, що просвічуєш наші душі своєю благодаттю, наповни нас Духом Святим. Ісусе, що перемагаєш всякий страх і смуток, даруй нам надію в випробуваннях. Ісусе, що обіцяєш вічне життя тим, хто вірить у Тебе, приведи нас до Царства Небесного. Ісусе, Сину Божий, зціли наші душі і просвіти нас світлом Твого спасіння. Всі небеса і земля славлять Твоє ім'я, Господи, бо Ти єдине джерело нашого спасіння. Ти прийшов у світ, щоб нас визволити з полону гріха і смерті, тому ми з радістю і вдячністю співаємо Тобі Алілуя.
Ти єдиний, Господи, що можеш перемінити наші серця і наповнити їх благодаттю. Ти приходиш до нас у тиші й смиренні, але Твоя сила велика і могутня. Навчи нас завжди бути готовими почути Твій голос і слідувати за Тобою. З покорою звертаємось до Тебе, Ісусе, що змінюєш наші серця, даруй нам дух покаяння і смирення. Ісусе, що ведеш нас до джерела живої води, навчи нас пити з Твого джерела. Ісусе, що відчинив двері вічного життя, не дозволь нам відступити від Тебе. Ісусе, що даруєш мир серед бурі життя, даруй нам спокій і довіру до Твоєї волі. Ісусе, що завжди чуєш наші молитви, не залишай нас у дні випробувань. Ісусе, що освячуєш наші душі своєю любов'ю, веди нас дорогою спасіння. Ісусе, Сину Божий, зціли наші душі і просвіти нас світлом Твого спасіння. Милосердний Господи, Ти даруєш нам прощення і приймаєш нас, незважаючи на наші падіння. Ти завжди відкритий для тих, хто кається і шукає Тебе з чистим серцем. Тому ми з радістю і вдячністю співаємо Тобі Алілуя. Навіть коли ми відступаємо від Тебе, Господи, Твоя любов не полишає нас, Ти стукаєш у двері нашого серця, і коли ми відкриваємо їх, Ти входиш і наповнюєш нас радістю і миром. Навчи нас завжди тримати своє серце відкритим для Тебе, і ми взиватимемо. Ісусе, що стукаєш у двері нашого серця, допоможи нам почути Твій голос і відкрити для Тебе серця наші. Ісусе, що завжди готовий пробачити, зітри всі наші провини і немочі. Ісусе, що приймаєш кожного, хто шукає Тебе, прийди до нас і спаси нас. Ісусе, що даруєш нове життя тим, хто кається, обнови нас у благодаті Твоєї. Ісусе, що звільняєш від полону гріха, визволи нас від темряви і спокуси. Ісусе, що ведеш до Царства Небесного, не дозволь нам відступити від Тебе. Ісусе, Сину Божий, зціли наші душі і просвіти нас світлом Твого спасіння. О Господи, прийми наше покаяння і наші молитви, бо лише в Тобі наша надія і спасіння. Немає іншого імені, яким ми можемо бути спасені, окрім Твого. Тому з вірою і любов'ю співаємо Тобі Алілуя. Твоє милосердя безмежне, Господи, Твоя любов незбагнена. Ти приходиш до нас навіть у нашій немочі, зцілюєш наші рани, тому ми звертаємось до Тебе з проханням. Прийди до нас і даруй нам спасіння, і з вірою взиваємо. Ісусе, що приходиш до тих, хто шукає Тебе, даруй нам зустрічі з Тобою. Ісусе, що зцілюєш наші душі, не залишай нас у годину випробувань. Ісусе, що пролив кров заради нашого спасіння, прийми наше смирення і покаяння. Ісусе, що даруєш надію тим, хто впав, підніми нас із безодні зневіри. Ісусе, що відкриваєш очі сліпим, просвіти наші душі і наповни їх благодаттю. Ісусе, що обіймаєш своїх дітей, прийми нас у Твоє царство і захисти нас. Ісусе, Сину Божий, зціли наші душі і просвіти нас світлом Твого спасіння. Ти наш Цар і Бог Ісусе, що своїм життям і смертю переміг гріх і смерть, Ти наша єдина надія і порятунок, тому ми припадаємо до Тебе з вдячністю і любов'ю, промовляючи Алілуя.
Знаємо, що тільки Ти, Господи, можеш дати нам життя вічне. Ти є світло світу, і той, хто йде за Тобою, не буде ходити у темряві. Прийди до нас, Ісусе, і веди нас до світла Твого Царства, щоб ми з радістю співали Тобі. Ісусе, що є дороговказ для заблуканих, веди нас до вічного життя у Тобі. Ісусе, що є правда і життя, допоможи нам йти Твоїм шляхом. Ісусе, що даруєш спасіння тим, хто вірить у Тебе, зміцни нашу віру і надію. Ісусе, що відкриваєш двері раю, приведи нас до Твого Царства. Ісусе, що наповнюєш наші серця миром, збережи нас у Твоїй любові. Ісусе, що завжди поруч із нами, підтримай нас у боротьбі зі злом. Ісусе, Сину Божий, зціли наші душі і просвіти нас світлом Твого спасіння. О Спасителю наш Ісусе, прийми це наше моління, що з вірою і любов'ю приносимо Тобі. Нехай Твоя благодать завжди буде з нами і веде нас до вічного життя. Ми ж з покорою і вдячністю взиваємо до Тебе. Алілуя! О Спасителю наш Ісусе, прийми це наше моління, що з вірою і любов'ю приносимо Тобі. Нехай Твоя благодать завжди буде з нами і веде нас до вічного життя. Ми ж з покорою і вдячністю взиваємо до Тебе. Алілуя! О Спасителю наш Ісусе, прийми це наше моління, що з вірою і любов'ю приносимо Тобі. Нехай Твоя благодать завжди буде з нами і веде нас до вічного життя. Ми ж з покорою і вдячністю взиваємо до Тебе. Алілуя! Ангели небесні в трепеті поклоняються Тобі, Христе, і славословлять ім'я Твоє святе, а ми грішні і недостойні. Осмілюємося славити Тебе, бо Ти прийшов спасти нас від беззаконь наших. З вірою і надією благаємо Тебе, змилосердься над нами і прости гріхи наші, як колись простив ти митареві та блудниці. Взиваємо до Тебе, Господи Ісусе, Сину Божий, що прийшов у світ спасти нас і визволи нас від рабства гріха. Ісусе, що явив милосердя блудниці, очисти душі наші від скверни. Ісусе, що покликав митаря до покаяння, даруй нам сльози каяття. Ісусе, що терпиш наші зради і падіння, підведи нас силою Твоєї благодаті. Ісусе, що прощаєш розкаяним грішникам, навчи нас щирого покаяння. Ісусе, що є джерелом світла і правди, веди нас до вічного життя. Ісусе, Сину Божий, зціли наші душі і просвіти нас світлом Твого спасіння. Всюди присутній Спасителю світу, що на хресті за нас розп'явся і дарував нам життя вічне, прийми наше смиренне моління. Ти, що прощаєш наші провини і спасіння даруєш душам нашим, прийди на допомогу нам у немочах наших. Милосердний Господи, змилосердься над нами грішними, і почуй наші серця, що з вірою і любов'ю виголошують Тобі, Ісусе, Сину Божий, зціли наші душі і просвіти нас світлом Твого спасіння. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що з великої любові до нас прийшов у цей світ і приніс себе в жертву заради нашого спасіння, прийми наше смирене моління і покаяння. Пишіть імена та прохання в коментарях.
Змилосердься над нами, очисти наші душі від усякої скверни, зміцни нашу віру і веди нас шляхом правди та спасіння, даруй нам Твою благодать, збережи нас від усякого зла, захисти нас від спокуси, дай сили нести свій хрест терпінням і смиренням, прийми нас у своє царство, де з усіма святими славитимемо Тебе навіки. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.